Незадовільний стан доріг – одна з найболючіших проблем, яка турбує наших містян. На запрошення телеглядачів наша знімальна група знову побувала на одному з житлових масивів Індустріального району, що підпорядковується Лівобережній адміністрації, яку очолює Юрій Федько. Деталі у сюжеті журналістки Ольги Ховрич.
Ми знову знімаємо бездоріжжя на житловому масиві Клочко 6. Цього разу ми приїхали з боку місцевого кладовища. Як бачимо, калюжі, які навіть складно переїхати автівкам. Перейти тут точно ніхто не зможе, хіба що можна подолати їх на двоколісному. Понад добу вже минуло з останнього рясного дощу, але калюжі так і не висохли. Цю ділянку навіть дорогою назвати не повертається язик. Яма на ямі ямою поганяє. Місцеві бідкаються, що тут ані проїхати, ані пройти у будь-яку пору року.
Дороги ужасні. Такі, що, не, що возле під'їзду там у нас дом номер 71, і повністю дорога, страшна дорога, невозможно. І тут ось ідеш з Березінки, теж дороги, навіть машини не можуть проїхати. Якщо дощі, так бризги летять во всі сторони.
Дорога жах. Жахлива дорога. Тут деякі райони зробили, а цю ніяк не зроблять. Розбита дуже. Особливо взимку, неможливо проїхати. Взимку тут їздив, тут дуже погано, тут важко дуже проїхати. І зараз також. <laughs> Зараз хоча б яму видно, а взимку все взагалі неможливо проїхати тут.
А саме це бездоріжжя – єдиний шлях, щоб потрапити на Клочківське кладовище. Так, воно давно закрите, але тут й досі підзахоронюють померлих.
Надо делать, надо. Кладбище рядом. Это едут, объезжают. Не проехать уже.
Виявляється, що особисто мер Філатов обіцяв відремонтувати цю дорогу ще до початку війни в Україні. Та, як бачимо, тут вже давно не ступала комунальна техніка ремонтників міста.
Обещали до войны сделать эту дорогу. Филатов, мэр нашего города. С такой дорогой плохо, конечно.
Коли у нас будуть дороги нормальні, щоб ми могли не спотикатися, не падати, не зацепатися ні за що.
Слушне запитання й не тільки до мера Дніпра, а й до очільника лівобережної адміністрації Юрія Федька. Останній, вочевидь, свої володіння жодного разу не об'їздив дозором. Чи житловий масив Клочко 6 знаходиться занадто далеко від будівлі адміністрації? Ольга Ховрич, Віталій Шалдов. Новини D1.